Сьогодні ми розглянемо, як створити працівників в компанії EqMan. Для цього нам потрібно перейти на вкладку «Користувачі», в правому верхньому кутку натиснути «Створити користувача» і вказуємо ім'я нашого працівника. Далі прізвище, пошта, номер телефону і обираємо йому роль. В програмі існує 4 ролі, але ми повернемось до цього згодом. Натискаємо «Створити». Нашого працівника створено. Тепер працівникові потрібно зайти на свою пошту, знайти листа від EqMan, натиснути «Підтвердити». Тут він бачить своє ім'я, номер телефону та пошту. Натискаємо «Встановити пароль». Тут він може завантажити собі мобільний додаток. І тепер йому необхідно авторизуватись. Все, наш працівник потрапив до нашого облікового запису. Якщо ви реєстрували працівника справжньою поштою, реєстрація проходить так само. Якщо, наприклад, у працівника не існує пошти, ви можете її вигадати, але просто змінити одну букву в вашій пошті. Далі реєстрація проходить за номером телефону, ви йому надсилаєте смс-повідомлення, він переходить за посиланням і так само вигадує собі пароль. І на цьому нашого працівника створено.